Рейд одним із пунктів незламності, що розташований по вулиці Снайперській, тридцять дев'ять, розпочали з огляду кабінету медичної сестри. У ньому вам за потребою нададуть першу невідкладну медичну допомогу.
Є аптечки першої допомоги, навіть зробили окреме місце, якщо треба пацієнтам, можна покласти, там є розкладачка, матрас ортопедичний, ковдра, плед, є подушка, тобто все в наявності.
Вже далі оглянули кімнату матері та дитини. Тут є все необхідне для комфорту родини – підгузки, дитячі суміші, ліжка з ортопедичними матрацами, ковдри, подушки та інше.
Тут є е, кроватки маленькі і великі, щоб дитина змогла поряд з матір'ю відпочити, обігрівач, який потрібен сто відсотків для матері і дитини. Ну і тут пеленальні столики, які підготовлені для цього, вони покриті спеціальними пледами, щоб дитина і щоб мати комфортно могла дитину свою перепеленати.
Аналогічна кімната є і для маломобільних людей. Загалом у пункті розташовано зо три десятки ліжок. Також у ліцеї є спеціальний куток, де можна зарядити свій гаджет. Потурбувались у пункті і про дозвілля дітей. Для цього тут працює ігрова кімната, де двічі на тиждень влаштовують інтерактивні ігри та кіноперегляд мультфільмів. Також у пункті незламності працює і психолог, що надає безплатні консультації для дорослих та дітей.
Тут можуть бути як діти, як від двох до п'яти років, у нас є чим їх зайняти. Так само можуть бути діти середнього віку, навіть шістнадцять-сімнадцять років. У нас є цікаві розваги для дітей будь-якого віку.
Далі рейд продовжили в їдальні. Для приготування їжі тут є чайники, мікрохвильові печі, буржуйки, дрова, одноразові газові плити, запаси води і не тільки. Ця локація повністю відповідає вимогам комісії.
Безпосередньо тут знаходяться столи для прийому їжі. Бачите, тут знаходяться термоси, сухі пайки, печиво. І також у нас тут є таке, ось, бачите, пристрій для набирання води питної. Є ще тут нова посуда, на чому можна приготувати їжу. Ну, за сигналом через дві години сюди приходять люди, які цим займаються.
У разі сигналу повітряної тривоги населення спускається до укриття. Ще у липні воно мало ось такий вигляд – пліснява на стінах та відсутність будь-яких зручностей. За цей час в осередку заново облаштували систему вентиляції, а також електро- та водопостачання. Крім цього, в укритті є Wi-Fi. За потребу увімкнуть потужний генератор. Для комфорту поставили лавки, столи, а також тут можна розкласти стільці та тридцять ліжок. Загалом укриття може вмістити сто тридцять дві людини.
Одним з засобів захисту населення, яке перебуває в бомбосховищі, є наявність цих швелерів, балок, так називаємо. Чому? Тому що у разі, якщо, не дай Боже, така ситуація трапляється, що все-таки перекриття руйнується, то воно не падає на землю, не травмує людей, на себе удар приймає саме ці балки. Хоча тут бетону майже метр над нами бетону.
Стіни бетонні, підлога бетонна.
На сьогоднішній день я вважаю, що пункт незламності повністю відповідає алгоритму, всі локації наявні, укриття, інтернет. Ну, тобто ви самі бачили, що ну, гарний пункт незламності і люди відвідують цей пункт незламності.
Загалом у Комунарському районі існує вісімнадцять таких пунктів незламності. Дев'ять з них вже приймають до себе людей та надають усі необхідні послуги. Ще дев'ять чекають своєї перевірки. Анна Давидова, Андрій Позняков, телеканал М Т М.